Ну, коли це сталося, це реально наглость, це просто от, не буває, ну це цирк, ну чемпіон, я чемпіон. Я зробив 2 нокдауна. Плотно, хорошо, плотний бой, да, ну я чемпіон, я зробив 2 нокдауна. Я навіть не думав, що може таке бути, що мені не відбили. От нас забрали відразу в госпіталь, він виглядав, я скажу, не дуже добре. Навіть, я б сказав, дуже, дуже він виглядав важко. Дола сильніше в спарингу бив в великих рукавицях, ніж Ортіс в бою в маленьких рукавицях. І розумієш, і що я це скажу, в мене це круто, я це скажу, що от американці за мене, ну виріш, виріжеш, допікаєш. Я говорю, пацани, ні, не буде цього. Послухайте мене, що він, ну, проіграє. І ті, хто мене послухав, виграли гроші.
Сергій Богачук відбоксував проти Вірджила Ортіса, і бій закінчився перемогою суперника. Чому ця поразка стала для Сергія ціннішою за перемогу? Хто зараз найкращий боксер дивізіону та коли наш боксер знову вийде в ринг? Дивіться в інтерв'ю з екс-тимчасовим чемпіоном світу WBC, партнер проєкту Favbet. Найперше, що хочу тебе попитати в рамках інтерв'ю, ти підходив до цього бою в статусі тимчасового чемпіона світу. І ти взяв собі в суперники, ну, як на мене, найскладнішого з можливих суперників. Чому вирішив саме таким чином захищати свій пояс? Тому що, ну, реально опозиція могла б бути полегшою.
Мені цікаво боксувати з кращими. Я вже на такому рівні, що через мішки ми вже проходили, і багато вже в мене було суперників, і вже прийшов той рівень, де потрібні мені кращі боксери. Де потрібно вигравати в кращих, щоб люди бачили, що я можу вигравати в кращих, що я один з кращих. Що я не просто там б'ю мішків, ага, що я виграю краще. Оце мені було цікаво.
А от твій промоутер Том Льофлер, коли ви погоджували цей бій, які він ще тобі імена пропонував?
Так.
Якщо не Ортіс, то хто міг би бути?
Був Люблін, пропонували також Любліна. На той момент, коли це або Люблін, або Ортіс. І ще там проскакував декілька разів Рамос також. І було декілька імен, але мені було цікаво, хто краще, і щоб... Дійсно, коли мені позвонили, сказали за цей бій, сказав, звичайно, я хочу. Я хочу цього бою. Мені позвонили і запропонували десь або так, або так. Я говорю, звичайно, я хочу цього, звичайно, я хочу краще. Це шанс показати себе серед типу публіки мексиканської, ну, що я можу боксувати і вигравати в краще. Ось мені це було цікаво.
Тоді давай по бою. Вірджил Ортіс мав 100% показник нокаутів до поєдинку з тобою. Ти відчув його міць на собі по-справжньому?
Ні, ні. Взагалі не відчув.
Я не скажу, що він панчер. Не було прям таких ударів. Знаєш, до боя прям, це міф. До бою 21, 21 нокаут, що прям монстр. Ні. Я цього не спарингував, я не відчуваю цього в ринзі. Я думаю, може в бою рукавички менші, може готується по-другому. Но в бою я не відчув цієї міці. Не було тих ударів. Ну, в мене були боксери, які відчував удари набагато сильніші. Я в спарингу від Фундори відчував сильніші удари, чим в бою від Ортіса. От що можна сказати. Не було там удару. Да, по корпусу він міг непогано, він пробував мені по корпусу пробити за руку, да, за лікоть. Щось там пробував, ну, щоб прям, щоб я відчув, щоб там були колючі удари чи болючі. Ні, ні, цього не було. І такого прям сильного удару не відчув. Непоганий, але щоб прям сильно я не відчув. Єдине, що було некомфортно з ним, то що він весь час лізе головою і весь час пробував іменно зіштовхнути. Не бити, а іменно зіштовхнути. Пхав, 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 сунув на мене. Оце єдине, що було незручно. І що бив? У мене після бою боліла голова отут. Він бив за руки, аж по затилку, аж за вуха сюди. Такі удари дуже такі неприємні, незвичні, неприємні. І от після бою голова чуть боліла отут, ззаді. От іменно аж тут у мене там є відео знімали, аж тут боліло, чуть не на затилку, знаєш, що він закидав, аж за руки бив. Оце це єдине, що таке неприємне було. А так, що щось незвичайне, я такого нічого не відчув. Він суне, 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 і от мене вже от ми в цьому бою, ми не боксуємо, я бачу, що він вже дуже, дуже змучився, але він все одно лізе, от він лізе все одно. І після бою йому було дуже важко. Нас же ж забрали в госпіталь після бою. Нас забрали, якби, особисто мене забрали перевірити, чекнути, чи все добре. Бо так як бій був дуже такий напружений, то вони вирішили не ризикувати і забрати нас перевірити зразу, чи немає ніяких ушибів, струсів, там, різних цих. От нас забрали відразу в госпіталь, він виглядав, я скажу, не дуже добре. Навіть, я б сказав, дуже, дуже він виглядав важко. Якщо нам я ще міг ходити там по госпіталі, то я, ну, трошки спочатку важкувато, там приїхав в госпіталь, і вони мене просто держать, я говорю, давайте, ну, давайте, кажу, давайте закінчити всі. Я вже хочу додому їсти, відпочивати. А вони, ні, ні, регламент, мені потрібно то, потрібно це. То я ж там пішов з туалет сходити туди-сюди, то я йду з туалету, бачу, він лежить, а він, ну, взагалі, то есть, Він, ой, я не говорю, він очі відкрити не може, знаєш, тобто він дуже виглядав. І до чого я це все вів, що от він на цьому характері, от він, ну, такий мужик, от в цьому плані мужик, що от він іменно був готовий віддати все в цьому бою. І от він після бою він зліг, він віддав все в цьому бою, знаєш. І це якби достойне поваги.
І ще по ходу бою він стабільно хавав від тебе дальній прямий. Скільки ти кидав цей правий прямий, він постійно його хавав. В чому фішка?
Та й правий,
Тому що це виглядало... А?
і джеб він хавав багато, джеб теж.
І джеб також, але просто правий у тебе виглядав особливо потужно, і це виглядало настільки просто і дієво. Як це так легко проходило?
То, що не проходити, я це розумію ще до бою. А в нього не стоїть ліва рука тут. В нього ліва рука постійно гуляє, через то і проходить правий. В нього ліва рука не на місці, і це я ще бачив в бою. І якщо з другими боксерами він ще міг з плечем прикрити, десь встигав голову пустити, встигав піти цього удара, то в мене правий удар вона настільки заточена, що вона постійно заходила. Да, було декілька моментів, де він доставав, де він встигав втекти, але в основному заходило. І я дуже от запомнився мені 12-й раунд, ну, боксую 12-й раунд, я розумію, що це чемпіонський раунд, що це от, ну, треба виривати. І я мені так запам'ятав, що я справа, динь, динь туди. І знаєш, я 12-й ж точно за мною думаю, ну все, ми собі виграли, знаєш. І потім бабах, і в другу сторону. Такі злі були, капець.
Так.
Злющі дуже. Так не можна.
Розумію, тому що в Україні теж були злі.
Знаєш, розумієш мою позицію? Не буває, ну це цирк, ну чемпіон, я чемпіон. Я зробив два нокдауна. Плотно, хорошо, плотний бой, да, ну я чемпіон, я зробив два нокдауна. Я навіть не думав, що може таке бути, що мені не віддадуть. І тут обман в другу сторону. Ну, я рахую, що я виграв цей бій. Я взагалі, я не розумію, от може, ви, ну, ти ж придивлявся бій?
Та, звісно.
Може, ти мені скажеш, от за рахунок чого можна було віддати йому цей бій? Що він такого зробив, що йому чемпіону можна віддати бій? За рахунок чого?
Дивись, моя особиста думка, що коли боксує чемпіон з претендентом, у боксі завжди як? Претендент має зробити сильно більше, щоб йому віддали перемогу.
Так. В два рази більше.
Чи він зробив сильно більше?
Не просто виграти, а в два рази більше.
Ні.
А він взагалі нічого не зробив, так він ще дві таких сраки зловив, що, ну, що дійсно. Ну, і про що тут можна говорити? І дійсно всі дуже злі були, Лофлер дуже злий. Розумієш, Лофлера ти знаєш, і багато хто знає. Коли було таке, щоб Лофлер так відверто говорив про це?
Ну, він дуже спокійний по собі, та, ти маєш рацію, він публічно дуже спокійний.
Він дуже спокійний, він дуже здержаний, він ніколи ніде нічого. А тут аж його прорвало. Тут аж його прорвало. Тут він же конкретно почав говорити. Він ще в ринзі каже, що ну, ви що прикалуєтеся, про що ви? Два нокдауна чемпіоном, просто і про що ви, ну, взагалі, навіть його порвало.
Реально, все-таки злі були, все-таки це, і всі рахують, що я чемпіон. І я так рахую, бо дійсно я не рахую, що я собі програв. Про що можна говорити? Я в два рази що не думаю, то, що він там пхнув, мене зіштовхував, ну да, це прикольно, но це не боротьба, що треба виштовхнути за цей, за круг свій. Це не сумо, це бокс. Тут надо, ну, я рахую, що я був більш точнішим. Я рахую, що я не зробив два нокдауни, я рахую, що я був більш розумніший в цьому поєдинку, і чому віддали туди, я не розумію, і не один я не розумію. Так, про що ми можемо говорити, якщо мексиканці, які були на боксі, які вболівали за нього, після бою пишуть мені там в коментарях, і не один, там багато пишуть, що ти виграв цей бій, ти отримав нових фанатів. Типу, ми за тебе, це мекси, які були за нього, кричали, мені після бою кажуть, що, ну, що можна говорити, що, ну, що ти кращий, ти отримав нових фанатів, ми за тебе, ти класний. Типу. Тобто його фанати це говорять. І багато таких, ну, дійсно, американців також багато, і багато, ну, дуже-дуже багато різних, типу, фанатів боксу, експертів боксу, ну, за мене. Да, є там одиниці, там, що там за нього висловлюються, ну, це одиниці. Можна сказати, десь 90 на 10. 90 за мене, 10 за нього. Це якби після бою. І це ж я рахую, що я був чемпіоном, що я зробив два нокдауни, це, ну, що можна говорити? Я рахую, що він взагалі не зробив навіть половини того, що потрібно зробити, щоб виграти чемпіона. Ось і все.
Ну, чесно тобі скажу, я після такого бою очікував, що судді дадуть нічию. Тому що, ну, типу, ти скоріше цей бій виграв, але це Америка, це Вірджил Ортіс, якого дуже ведуть. Я думав, що нічия була би, типу, ні вашим, ні нашим, і, типу, і Ортіс не програв, і ти залишився без поясом.
Його шоу, да.
Я особисто очікував такого результату, який би теоретично міг би влаштувати більш-менш і тебе, і його.
Більш-менш так. І, ну, коли це сталося, це реально наглость, це просто в нагло забрали. І якось так.
А от, власне, ти передивлявся вже цей бій сам або разом з тренером іще раз?
Бій я ще не придивлявся.
А по твоїх відчуттях, не знаю, чи рахував ти раунди по ходу, скільки на скільки? Скільки раундів ти забрав, скільки раундів він?
Та по раундах я, якщо чесно, я не рахував. Я рахував так, що десь так, зараз я вирівнюю, зараз я виграю, зараз краще, зараз 12 раунд треба вирвати, і 12 раунд, якщо я вириваю, я більш точніший. Я так, знаєш, прикинув туди-сюди, я думаю, на, все, це бій за нами, знаєш. І тут на, та йо-моє.
Для розуміння трохи цифр з бою Богачук Ортіс. Судді дали 113-113 і двічі 112-114. Українець викинув більше – 832 удари проти 747. Точних було більше в американця – 265 проти 225. Однак у Сергія була перевага за рахунок двох нокдаунів, які роблять рахунок 10-8. А ще одна з цифр – це 100 гривень. Зараз поясню. Цей день настав. Я мушу віддати це одному з вас, хоча так хочу залишити це собі. Наш підписник Денис побував на івенті Усик Ф'юрі у Ріяді. Їм вдалося підписати рукавицю у легендарного абсолютного чемпіона світу Евандера Холіфілда. Денис передав нам цю рукавицю, а ми оформили її у фантастично красивому боксі. Тут також є QR-код із відео, на якому видно, що Холіфілд розписався саме на цьому атрибуті. Ось це особлива річ, яку ми хочемо віддати одному з вас за донат на потреби Сил оборони. Хлопцям із Сил спеціальних операцій дуже потрібен пікап. Новин з фронту зараз багато, тому давайте робити їх іще кращими. Донат у 100 гривень – це один квиток. Донат у 200 гривень – це два квитки. 1000 гривень – це 10 шансів і 10 можливостей виграти топовий приз і допомога Збройним силам. Усі посилання на банку будуть у закріпленому коментарі до цього відео, або ж переходьте за QR-кодом на екрані і допомагайте війську. Який офігенний приз. Чесно, я от без перебільшення сам би собі залишив, тому що мені в студію це було би топ. Але мушу віддати одному з вас. Якщо все ж припускати, що я тобі поопоную з приводу того, що ти переміг або не переміг, у мене склалося враження, що на останні раунди, крім 12-го, в Ортіса було побільше сил. Що от він прям приберіг енергію. Як ти себе відчував на чемпіонських раундах? Чи було в тебе досталь сил, щоб на рівних із ним битися?
Так, я відчувався нормально. Відчувався нормально і все контролював, все це і старався десь не лізти. Розумієш, я себе відчував впевнено. Я за тих рахунок цих двох нокдаунів, так все йшло, все. Я себе відчував впевнено, що я навіть десь моментами я міг піти десь в розмін, але я вирішив не ризикувати. Бо я відчував, що я виграю бій. От я з моментами вирішив не ризикувати, щоб десь не пропустити в розмін, знаєш. Ось і все. Тобто я, ну, так.
А наскільки емоційно ти переніс от, власне, результат цього бою? Ну, от дружина, можливо, каже, що вона тебе таким раніше ніколи не бачила. Чи як от у тебе пройшли ці перші дні після того, як не віддали перемогу?
Я розумієш, це така ситуація для всього бою, що і зразу я це зрозумів, що я якби я виграв цей бій, якби мені не так скажу, якби мені віддали цей бій, я його виграв, але якби мені віддали цей бій, перемогу мені, я б не отримав би стільки уваги, стільки від вболівальників, стільки всього, як воно зараз сталося. Я тобі кажу, в мене тут зараз такий, коротше, гул стояв після цього бою, тут стільки спорили, стільки це, стільки людей мені писали, що я виграв, стільки людей хейтили його, стільки людей хейтили Golden Boy. Знаєш, ну, і ця ситуація, як вона склалась, вона на даний момент склалася навіть, може, і краще, навіть коли якби мені дали перемогу. Бо, ну, настільки це, стільки людей, от, дуже багато людей от, хейтять це все, і мене підтримують в цьому випадку. І я, якщо чесно, я не пам'ятаю, коли був такий бій, що після бою от стільки людей от плювалися і от, казали, що засудили, що це неправильно, що це, ну, це прям такий гул стояв собою, то дуже багато людей, от, хто був в залі, хто бачив вживу, це дуже, ну, хейтили цей Ортіза, хейтили Golden Boy і підтримували мене і казали, що я дійсно виграв, що я дійсно чемпіон в цьому бою. Дійсно, це класно. Мене багато людей, немає такого, що там я дуже сильно розчарувався, бо в першу чергу я доніс те, що я хотів донести. Я хотів показати людям, показати фанам справжній бокс, показати, хто я є і що я можу, і я це зробив. Дуже багато людей, дуже багато фанів мене з цього бою зауважали, мене сказали, що полюбили, і я дуже велику мексиканську публіку я в цьому бою отримав. Дійсно, на майбутнє я буду мати. Я зробив те, що я хотів зробити. Я показав дуже класний бокс. Багато хто говорить, що це бій року. Багато хто каже, що я виграв цей бій. Ну, багато хто мене підтримує в цьому. Ну, я кайфану від цього бою. То, що мені не підняли руку, це вже друга, якби сказати, друга сторона медалі, а от взагалі то, що я хотів, то, що я це, я доніс, я показав, я показав, що я можу бути другий. Я показав, що я можу бути не тільки от, так, як робив Ортіс, просто сунути і з кулака на кулак битись. Я показав, що я також можу на відході працювати, що я можу з дистанції бити, що я можу десь хитрити також. Ну, я показав трошки другу свою сторону. Ну, і я задоволений цим. Боєм я задоволений, і моя команда задоволена, і моїй команді всі рахують, що я виграв. І, ну, є відео в інстаграмі, де мене зустрічали. Я після виїзду в госпіталь, і після госпіталя ми поїхали, відразу поїхав в кафе до своєї команди, і мене зустрічали чемпіони. І не тільки моя команда, а люди, які були на боксі, і сиділи там в кафе, всі мені хлопали, всі от, ну, зустрічали мене як чемпіона. Оце основне, знаєш. Я рахую, що це набагато краще, чим програти бій, і щоб ти підняли руку, і потім всі плювалися і говорили, що ти, ну, непонятно хто, знаєш. А от У нас була така ситуація, і я боєм я задоволений, команда я повністю задоволений. Все, ну, для мене пройшло все класно, знаєш. А от то, що вони вже не підняли руку, це вже друге питання. І розумієш, <laughs> яка ситуація? Навіть організатори. Коли я вийшов з рінга, організатори, там є відео до мене.
Туркі Аль аш-Шейх, та? Я якраз за нього хотів спитати.
Так, він прийшов до мене, підходить до мене, жме мені руку, говорить, ти чемпіон. І говорить, хто твій, типу, цей, я сказав, він сказав не промоутер, він сказав, це агент, чи як він сказав, типу. Якраз за мене Том стоїть, я так повертаюсь, показую на Тома, і коло нього також стоїть людина там. Він говорить, зв'яжи, типу, сконтактуйся з ним, типу, ми будемо працювати. І говорить, що в подальшому, типу, нам, що ти чемпіон, каже, мені це цікаво, і от той класний бій. Ну. Я, знаєш, до чого я це веду, що такі моменти, таке, от, воно стоїть цього, розумієш? Коли от твій бокс, от создає такі моменти. Не коли ти підняли руку, блін, а ти вийшов з рінга, тебе люди на тебе плюють, і нікому ти не цікавий, знаєш. А от коли от я вийшов з рінга, там куча людей, так, знаєте, може, десь теж вистрілили, от я це, от, що до мене той Туркіш, пожав мені руку, я йду далі, а люди просто от біжать до мене, жати мені руку, і ти чемпіон, ти чемпіон. Люди, які я взагалі раніше не бачив. Це люди, які от в цьому бою стали моїми фанами. Я бачу, у них очі горять, і вони, ти чемпіон, ти чемпіон, всі мені сунуть руку жати. Ну, тобто, вони дождались, поки я вийшов з рінга, і от, ну, тобто, до мене так, знаєш, з такою повагою, з таким відношенням. От оце моя ціль, от, показувати людям цей бокс, щоб люди просто були в захваті від цього боксу і цінили, і поважали мене, як боксера, як спортсмена. Ось це моя ціль. А не що там руку підняли, а потім плювалися на те. Ну, от я от так говорю. У мене така позиція.
Ну, от у боксі часто прийнято, що якщо результат бою близький або реально є суперечка по результату, то той, хто перемагає, мав би дати реванш тому, кому перемогу не віддали. Як ти думаєш, або вже, можливо, знаєш, Вірджил Ортіс і його команда готові дати тобі реванш чи побояться?
Боєць.
Це прогноз, чи ти знаєш?
Ні, це мій прогноз. Я його бачив після бою. Йому ніхто ніколи не давав такого бою. Я тобі говорю, знаєш, <laughs> я його бачив після бою. У мене було таке взагалі враження, що він зав'яже після цього бою. Тому що було настільки важко, настільки це, що, ну, що я не думаю, що в нього вистачить смілості
І кохонес.
і духу, і на цей бій погодити ще раз. Розумієш? Ну, я не знаю, можливо, мені показали, що він такий, знаєш, впертий. Ми побачимо, як воно, но я не думаю. Ну, я думаю, що вони будуть шукати якісь другі шляхи, йти десь, піти від цього бою, но мені цікаво, а йому я не думаю, що буде цікаво. Не те, що цікаво, то, що йому буде Задоволений після цього бою, я не думаю. Я б кайфанув би ще раз цього бою, знаєш. А от я не думаю, що це принесе ще раз задоволення. Для нього дуже важко цей бій пройшов. Дуже.
Власне, про твого промоутера Тома Льофлера. Ти припускаєш, що все-таки Ортіс тобі реванш не дасть. У вас з Томом є наразі розуміння, хто далі і що далі, якщо не Ортіс?
Багато варіантів.
Імена можливих суперників боксера, як і повна версія інтерв'ю з Сергієм, уже доступні для спонсорів нашого каналу від другого рівня. Якщо ви хочете мати розширений доступ до наших матеріалів та підтримати діяльність нашого проєкту, ставайте спонсорами всього від 35 гривень на місяць. Підтримайте українське авторство в Ютубі.
А можливо, знаєш ще що? Що до кінця року може закатати ще з кимось бій, і ще цікавіший бій, ще може казати той бій року. Так що не стій з тим боєм року, може я ще один бій року покажу.
А в тебе є бажання ще вийти до кінця цього року на бій?
Так. Так.
Тобто, скоріше за все, що ти точно ще відбоксуєш до кінця року.
Я надіюсь, так. Я хочу, є бажання, я зараз відпочину якийсь місяць і знову втягуватися. Я хочу, це моє життя. І поки в мене є сили, є час і зараз у мене зібралася команда, краща команда. Поки в мене є ця команда, в мене є зараз все. У мене зараз реально є все для того, щоб бути чемпіоном. І мені треба це використовувати. Цей час, це здоров'я, яке я зараз маю, це все мені зараз треба використати і стати чемпіоном, сказати всім, що я краще.
Ти вже на собі перевірив кількох топових опонентів твого дивізіону. Це Мендоса, я вважаю, один із топів, і, власне, це Вірджил Ортіс. Ти спарингував з Фундорою, теж знаєш, який він на місці.
Так.
Плюс у твій дивізіон піднявся Теренс Кроуфорд. Якщо би ти склав зараз свій топ-3 твого дивізіону, ну, не враховуючи тебе, звісно, хто на першому, другому, третьому місці?
Давай робимо так. Перше Фундора, друге Мадрімов і третє Дзю.
Тобто Кроуфорд навіть поза топ-3.
Ну, можна його третє Дзю, от можна його це. Хоча ні, давай третє, ладно, давай третє Кроуфорд, ладно. Не так вже сильно і в цей. <laughs> Давай на третє поставимо.
<laughs> Добре, потіснимо російського, який австралійського бійця звідти нахрен, я теж так вважаю.
Да, вот. А кстати, да, це забираємо далі, да. Щось я зависив. Це просто він з Фундорою 12 раундів вестив. Це взагалі, слухайте, і до Фундори, він коли до Фундори був, я не знаю, його так зависили, казали, що він Фундору нокаутує. Я говорю, пацани, ні, не буде цього. Послухайте мене, що він, ну, програє. І ті, хто мене послухав, виграли гроші. Декілька людей поставили ставку на Фундорі, виграли гроші.
Я це серйозно.
Ну, слухай, ти знав щось більше, тому що, ну, я думаю, що в багатьох склалося враження про Фундору після того нокауту від Мендоси, що Фундора, коротше, не топ, далеко не топ, він такий дуже специфічний, дуже високий, б'є зблизька, таке, знаєш, типу щось наче результативно, але не зрозуміло, що і як йому це вдається. Але ти це відчував на собі.
Я ще на собі, я знаю, що ти Фундора. Коли ти з ним боксуєш і не розумієш, звідки ці удари летять, так і ще інколи він може вдарити такі сухі удари, такі неприємні, знаєш. І він це може робити в ближньому бою. Я не розумію, звідки це там банка, знаєш, а потім вже з часом я зрозумів, що там банка за рахунок розмаху. Він вміє користуватися цими рычагами, цим розмахом, знаєш. І от за рахунок цих рычагів він хорошо б'є. Так що якось так.
А от з поточного дивізіону, хто саме для тебе є найменш зручним боксером? Фундора?
Да. Да.
Ну, я думаю, що якби ви з ним відбоксували, це був би ще один претендент на бій року, тому що, ну, у вас досить видовищні поєдинки, ви гатите так, що дай Боже.
Дуже цікавий бій. Це був би дуже цікавий бій. І це міг би дійсно йти. Тож як я вже тобі говорив, якщо інтерв'ю, що Фундора сильніше в спарингу бив в великих рукавицях, ніж Ортіс в бою в маленьких рукавицях. Я тобі серйозно говорю, там от такі удари неприємні, такі сухі, блін. Уф. Дуже, знаєш, Ортіс я не відчув цього взагалі. Якось так.
Окей, зрозумів. Я перед тим, як робити з тобою інтерв'ю, чекнув твій інстаграм. І я так щось пам'ятаю, що до бою, не пам'ятаю скільки, але було не так багато підписників.
Так.
Пару днів тому дивився 175.
Дуже посипався. Для бою дуже
Сьогодні 200 плюс. Ти рахував, скільки загалом додалося?
багато, дуже багато. Якщо чесно, я не рахував, але дуже багато. От після цього бою, я ж кажу, як я вже і казав, цей бій мене дуже прям підняв. В плані фанатів, в плані пишуть дуже багато. Я ж навіть не бачу, що там кидають в ці всі, типу, в запроси. Дуже багато. В коментарях дуже багато відмічають, дуже багато хто пише в коментарях. І всі підтримують мене, всі кажуть, що я виграв, що я був краще. І це, я ж і кажу, за цей бій я став дуже відомий тут. І розумієш, і що я це скажу, в мене це круто, я це скажу, що от американці за мене, Мекси процентів 90 за мене, знаєш. І тут, блядь, заходиш в коментах наші з України. Я з України, але я за Ортіза. Ортіс виграв. І я, ну, пацани, ну, знаєш, от не вміють наші люди порадіти. Замість того, щоб порадіти за своїх, вони навпаки. От в нас, от в наших людей, от в частини наших людей, от є така херня, що мені не треба хорошо, хай лучше в когось буде погано, знаєш. От вони радіють, що в когось погано. Знаєш, йому не треба, от в нього головне, в нього все одно все херово. Ну от йому краще, коли в когось буде хуже, знаєш.
І от наші, замість того, щоб порадіти, замість того, вони навпаки топлять, знаєш, навпаки стараються десь вколоти, вкусити, спровокувати. І тут дуже так негарно. Якщо ви люди бачите чи чути ці люди, то я хотів би їм передати, щоб не займалися фігньою, а навпаки раділи за наших. Навпаки, радійте, ну, я рахую, що це класно, коли в своїй країні твій земляк добивається якихось висот і стає кимось. Навпаки, порадій, що це твій земляк, що ви з одної країни, що ви займаєтесь там одною справою, там він боксом займався, ти там боксом займався. Ну там в тебе не вийшло, ну слава Богу, що в нього вийшло, знаєш. Навпаки, порадійте за це. Це наша, як би сказати, спільна перемога. От я перемагаю, ви радійте за це, за наше спільне. От як я і казав, і кажу, я це роблю для того, я хочу мотивувати наших людей на перемогу, хочу показати, що ми сильні, що ми сильний народ, що ми сильна нація, знаєш. І я це роблю раді цього, знаєш. Так само ви порадійте навпаки, підтримайте. Для чого ж ви топите свої? Для чого ж краще нікому не стане?
Ну, до речі, просто щоб ти розумів, тобто я думаю, що загальна картинка, ну, не зовсім така, тому що, наприклад, ми про тебе робили огляд про цей бій. У нас, в принципі, підписники пишуть, що це пограбування, Сергій красавчик, бій року. Тобто, ну, я цього навіть не помітив, тому що у мене тупо люди всі за тебе максимально.
Бачиш, тебе класні підписники, знаєш, бачиш. Це, значить, класні підписники, це, значить, нормальні люди, знаєш, ти можеш пишати твоїми підписниками.
Це правда. В нас найкрутіші підписники, тому в коментах напишіть Сергію щось приємне. Він заслужив це своїм виступом. А ще якщо ви пропустили ролик, то подивіться, це відео, в якому ми розбираємо всі варіанти продовження кар'єри для Олександра Хижняка. Чи піде він у профі, чи залишиться в аматорах. А ще є третій варіант, тому дивіться за підказкою.